У моєму розумінні цей фінал – це найнелогічніший фінал серед всіх детективів, що я читала. Тож, говоримо про посібник від Голліджексон про всю трилогію. Якщо ви ще не дочитали, то прогортуйте, бо можуть бути спойлери. У моєму розумінні такого фіналу не могло бути суто теоретично. Чому? Пояснюю. Протягом перших двох книжок нам Піпу описують як людину дуже упорядковану, у якої завжди таблички, списки, вона все записує, занотовує, тричі перевіряє. Вона просто психологічно не зробила того, що зробила у третій книзі. Чому? Бо це не її підхід до життя. Так, після ситуації у другій книзі вона мала певні психологічні проблеми. Але людина такого характеру, такого типажу точно не пішла б на такий вчинок, бо вона продумує кожен свій крок, вона продумає кожен свій вчинок. І отак от просто повестись на емоції, ну вона не могла, як на мене. По-друге, що мене також розчарувало у третій книзі. Хоча перші дві супер, дуже люблю, обожнюю, але третя розчарування. Беку Белл в третій книзі вже зробили ледь не святою. Вона і сестру рятувала, і себе рятувала, але, друзі, перша книга закінчується на тому, що Бека не вижила, тому що її сестра була їй не потрібна, не відчувала себе потрібною. Навіть якщо Бека планувала її врятувати, вона відносилась до неї як, ну, до чужої людини. Чого б раптом вона взагалі мала рятувати сестру, якщо вони навіть толком не спілкувались? Не знаю. Неоднозначно, думаю, що у мене таке відчуття, що перші дві книги написала одна авторка, а третю дописувала інша, якщо чесно. А що ви думаєте з приводу цієї трилогії? Давайте обговорювати в коментарях.